Всім привіт! Вже у своїх відео неодноразово я казала, що я мариную печений перець і відразу ж його заморожую. Ну, дещо ми з'їдаємо, а дещо заморожую, тому що це така смакота, що хочеться і взимку посмакувати. І в сьогоднішньому моєму денному відео я казала, що хотіла заготовити перець на фаршировку, в гарячій водиці бланширувати і складати його, щоб він був м'якший, і отак один на один, і в морозилку. Але коли почала чистити, бачу, що перець такий не дуже гарний на фарширування, який тонкостінний. Ну, не сподобався мені. Буду чекати, коли наспіє такий путній перець. Нормальний. Тому я запекла. Вийшло в мене ось таких три противні. Те, що я не дочистила, я запекла ось так, прямо. Помила, змастила олією в духовку на двісті градусів і ось до такого стану. Он навіть, який був уже останній, вперла його туди, а він аж пригорів. А цей, який чистила як на фарширування, також два противня таких було. Ось він. Як він тільки спікся, його в якусь мисочку, в якусь посудинку з кришкою ми складаємо, накриваємо, і хай він там стоїть, допоки зовсім вихолоне. Він робиться м'якенький. І тепер наша задача з нього зняти шкірочку. Цього буде легше знімати, тому що тут уже насіння нема. І будемо знімати з нього шкірочку. Бачите, який він не весь такий товстостінний. Он як чистила. Ну, мені насінинки ті ніякого. Отак. Я такими кусочками і залишаю. Я не розрізаю, як у руках розірвалося, так і є. І тепер у мене задача перечистити увесь цей перець. Якщо він гарно пропікся, то дивіться, як і пропарився потім. Дивіться, як шикарно знімається шкірочка. А запах який. Ось так, руками не церемонимося, це піде в свій же ж рот. Руки чисті, помиті. Ось так. Попутала мисочки. О!
Перчик почистили. На диво швидко справилася, навіть і двадцяти хвилин не пройшло. І скажу, моя порада, якщо будете пекти, не печіть цілим. Зрізайте верхушку, як на фарширування, витягуйте з нього серединку, змащуйте олією на противень і в духовку. Набагато легше чиститься, набагато, ніж той, що цілим. І попередній раз я готувала, то просто кусочками різала, почищений кусочками, то взагалі не підходить. Мені не сподобалося. Дуже він пересушується, дуже довго треба, щоб пекти, щоб шкірка відійшла. Ні. Ось скільки вийшло. Я не важу. Я люблю таке <laughs> дійство, називається на око. Солі на око, цукру на око. Я ж не знаю, і всі ми люди різні, і я не знаю, що кому подобається. Я вам признаюсь по секрету, от про те, що не подобається. Я з дитинства не їм борщ. У мене індивідуальна непереносимість борщу. От так сталося. От всі ми різні. От хтось любить петрушку, а хтось ні. Ну, нічого ж не зробиш. Так що починаємо з маленьких порцій, сіль, цукор. В процесі пробуємо. Ніхто ж нас за це лаять не буде. Цукру. Посолимо трішки. Ось так. Так. Що по спеціях? У мене перець чорний. Багато не сиплю, бо куштувала, не втрималася. Так мені подобається печений перець. То попався десь гіркуватий, так що буде якраз. Мускатний горіх ось. Трошки-трошки. Хмелі сунелі є. Зараз гляну, де воно. Кориця мелена. Ні, не буду так експериментувати. Є хмелі сунелі, ну, не буду, певно, додавати. Так, перчик, хоч берете зубчиками на тертушечку. Хоч у мене ось є ось такий зелений стрілки з перцю перебиті блендером. Ось така смакота. М-м-м. Це з морозилки. Стояло в морозилці. І заодно буде якась зелень, тому що забула, не пішла на город, не нарвала петрушки. А вже темно на дворі, не піду. А так буде зелень. Можете додати кріп зелененький, петрушечку можна дрібненько порізати. Я на наступний раз, як наспіє переці буду робити, я буду робити з петрушечкою. Так, і трошки У мене яблучний оцет. Готували і з дев'ятивідсотковим звичайним. Зараз дві кришечки лину. Перемішаю і попробую. Смак зразу буде чутно. Не треба й настоюватися, щоб відчути гарний смак. О, бачите, як часничок додає красивого зеленого кольору, розбавить нам трошки, розвеселить наш перчик. Можна навіть більше додати, хто любить. Можна без часнику, як хтось не любить. Ну, це ж діло кожного. Це діло кожного. Ой, я дуже люблю такий перець. Я в минулому році готувала отак само, абсолютно так само, тільки оцю масу ще перебивала блендером. І виходила така паста. За день вона <laughs> за день з'їдалася. На хліб намазати просто ложкою. Зараз скуштуємо. Угу. Чого нам не вистачає? Трошки солі. Вибачаюсь, у мене Буся на кухню доривається. Відкрив двері. Все, все, помагай мені. Так, трошечки ще цукру додамо. А, чесничку добавлю, бо малувато наче мені. Люди подумають, що ти голодний. А ти зовсім не голодний. Угу. Зараз скуштуємо. Ох, який довгенький попався. М. Отак ще оцту і все. Мені смак подобається. Мені смак подобається. Так, даємо йому настоятися буквально десять хвилин. М. Скажу чесно, ми відразу приготували і відразу їмо. Якщо це любиш, та які там десять хвилин чекати? Ви що? Зразу. М-м-м. Смакота. Ну, поки десять хвилин воно буде стояти, я вам зараз дещо покажу. Сьогодні я крутила ще томатний сік. Було два відра соку, десь по десять-одинадцять літрів. Потім ми цей сік злили у Мішок білий з-під борошна, з-під цукру, або є, продаються мішки вже, ну, продаються білі оці мішки такі, як на цукор, на борошно. І стояла вона в нас, певно, з десяти ранку і та до п'яти, до початку шостої години точно, в раковині поступово виділялася водичка, сік, і оце стало таке пюре. Це буде томатна паста. Я мамі кажу, як воно закипить завтра зранку, а потім в баночках схолоне, зимою витягнемо і будемо різати ножем. Ну точно, двадцять літрів соку тут точно було. Зараз у мене ця мисочка з міркою. А де я не бачу, де мірка? Знайшла я мірку, не показує навіть, отак розрівняла, і не показує навіть п'яти літрів. Оце так вийшло води. Оце буде натуральна томатна паста. А ну, скуштувати. М-м-м. Помідорне пюре. Яка це смакота. Яка це смакота. Ставлю в холодильник, бо зараз буду ложками їсти. Дуже смачно. Помідори я дуже люблю, на відміну від борщу. На заморозку розкладаю я ось такі пластикові форми. Є більша і є меншенька. Ось у мене вже є заморожене в такій формі. І як я знайшла вихід з ситуації, що так накладаєш сюди, а тут пусто виходить. Я спочатку накладаю у нижню, у нижній відсік, накриваю, запаху немає, вже перевірено, ніяким часником у холодильник, у морозилці не пахне. Накриваю, воно замерзає, проходить кілька днів, я готую ще одну порцію, відкриваю, накладаю на цю сторону, накриваю і замороженою стороною доверху ставляю, щоб нижня заморозилась, бо як так переверну, боюся, може витече. Хоча нічого не, ні разу не витекло. Ось повна вона. Вибачаюсь за світло, у мене павербанк сказав до побачення. І освітлення додаткове вимкнув. Ось так. Накладаю.
Накриваю, ставлю в морозилку. І через деякий час, коли перчику вже не буде, він нам дуже й дуже посмакує. Готуйте і ви пробуйте. Хто ще, може, не знає такого рецепту. Я до минулого року теж ні разу не пробувала запечений перець.